Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Живемо як в армії, по годинах.
Телефонують сюди, і кожен хоче знати, чому нема світла.
Коли споживання більше, ніж генерація, аварійний шлях вирішення цієї проблеми – це застосування графіків.
З електрикою і без застосування графіків погодинних відключень були жителі Кіровоградщини цього тижня. Знеструмлення були через планові роботи бригад енергетиків у споживачів, розповів Суспільному головний інженер кропивницьких електромереж Роман Кушинов. Минулого тижня в області застосовували графіки погодинних відключень і аварійні. Їх вели у травні після масованих обстрілів і пошкодження енергосистеми України російською армією. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році Росія завдавала ракетних ударів по розподільчим мережам. Їх відновлення триває. У дві тисячі двадцять четвертому зруйнувала об'єкти генерації, розповіла речниця підприємства «Кіровоградобленерго» Олена Данільченко. Енергетики просять ощадливо споживати електроенергію навіть за відсутності графіків. Про економію та чи вдається це жителям, дивіться у спеціальному репортажі Суспільного.
У нас будинок повністю електрифікований. Мікрохвильовка, електрочайник, електроплитка, тому що у нас газу немає. Витяжка. Для миття посуду ми використовуємо бойлери, щоб нагріти воду. Холодильник теж для зберігання продуктів. Взимку використовуємо електроопалення.
У квартирі кропивничанина Юрія Завірюхи майже всі побутові прилади працюють від електрики. Газу у будинку немає. На момент зйомок електрика вдома була.
Це не факт, що воно буде довго. <laughs>
Цього тижня, каже, графіки відключень електрики не застосовували. Два тижні тому відключали через кожні дві години.
Дві години є, дві години немає. Живемо як в армії, по годинах. Уже знаємо, коли світло виключать, ми бистренько піднімаємося, робимо всі свої справи. В газові будинки, там на газу можна щось приготувати, їсти і навіть нагріти води, помитись можна, а тут ні.
Цей будинок один з вісімнадцяти негазифікованих у Кропивницькому.
Кількість будинків у нас повністю електрифікованих, за офіційними нашими даними, які не мають ні газопостачання, ні теплопостачання. Тобто у них все зав'язано на електриці. У нас таких будинків два по місту. Будинки, які мають централізоване теплопостачання, але немає газу, немає газових плит, а є електроплити, їх шістнадцять у нас. Вони не мають пріоритету при відключеннях порівняно з іншими споживачами, вони вимикаються так, як і інші споживачі.
У диспетчерському центрі міських електромереж у Кропивницькому цього тижня, якщо порівнювати з попереднім, стало менше телефонних дзвінків від споживачів, каже диспетчер Максим Шаповал.
Телефонують сюди, і кожен хоче знати, чому нема світла. Але ну, диспетчер фізично, він просто ну, не вспіває. Їх до, за хвилину буває приходить більше двадцяти дзвінків.
Керування електроустановками міста тут відбувається цілодобово. Графіки погодинних і аварійних відключень вводять за командою від диспетчерів «Укренерго», яку отримують по телефону, пояснює головний інженер Роман Кушинов.
В ній вказується дата, час початку, черги, які будуть застосовуватися в визначені години доби. Потім ця інформація від диспетчера обласного передається в телефонному режимі диспетчерам підрозділів електричних мереж. Диспетчер, отримавши це розпорядження на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, тому що це залежить від того, яка кількість ліній задіяна у графіку. Чим більше ліній, тим більше необхідно часу для реалізації цього заходу. Він виконує відключення шляхом віддачі розпоряджень далі по ієрархії оперативному персоналу, який знаходиться на підстанціях. Деякі приєднання вимикаються ним в ручному режимі за допомогою дистанційного керування.
Обмеження електропостачання в області відбувається через обстріли і пошкодження російською армією об'єктів енергетики України, говорить керівниця департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук.
Міненерго України говорить про втрату дев'яти гігават потужності виробництва електричної енергії. Всі ми з вами пережили дуже непростий липень, два тижні, коли була надзвичайно висока температура. Ми бачили, що було недостатньо потужності для забезпечення всіх споживачів достатньою кількістю електричної енергії і застосовувалися графіки і погодинних відключень, і аварійних відключень.
Всі споживачі електрики в області діляться на шість черг. Графіки погодинних відключень складають і застосовують згідно з інструкцією Міністерства енергетики.
Шість черг, вони складаються з чого? Є сто відсотків ліній, живлячих ліній шість-десять кіловольт міста. Вони розбиваються на шість рівних черг по навантаженню. Тобто кількість ліній в одній черзі може бути різна, але сумарно навантаження в одній черзі відносно кожної з них приблизно однакове. Всі ці лінії підведені під чергу, і таким чином люди бачать на сайті, в якій вони черзі знаходяться.
Кропивничанин Юрій Завірюха вважає, введення графіків не впливають на зменшення споживання електрики.
Навпаки, ро- розход електроенергії, тому що раніше людина прийшла з роботи, вона знає, що світло постійно, приготувала щось поїсти, щось зварила, чайник підігріла, е, попрала. Зараз люди дивляться на годинник, коли дадуть світло, і всі зразу Включають, хтось пере, хтось гладить, е, хтось готує їсти. У нас було неодноразово ось он, е, наш е, трансформатор, від, від якого м, ну, задіяний наш будинок. Всі люди, коли оце ос- особливо на вихідні, всі ж вдома, включають електроприлади, тут електрики ночують, горять е, щитові.
Виходить з ладу і комутаційне обладнання, тобто вимикачі, і електрообладнання, через яке передається електрична енергія, кабельні лінії, трансформаторні підстанції. Кількість пошкодження обладнання, я так в деталях не скажу іменно кількість пошкоджених елементів, але збільшилася втричі порівняно з тим режимом роботи, який був до графіків.
Роман Кушинов пояснює, графіки відключень застосовують, щоб збалансувати енергосистему, коли електрики не вистачає.
Об'єднана енергосистема України, вона влаштована таким чином, що вироблення електричної енергії і її споживання постійно повинно знаходитися в балансі. Коли відбувається дисбаланс, коли споживання перевищує вироблення електричної енергії, цей процес контролює диспетчерський центр НЕК «Укренерго». В них тоді є два шляхи вирішення. Або ж додати генерацію, щоб збалансувати систему, коли споживання більше, ніж генерація, або ж, якщо її немає, цієї генерації, а її немає, тому що багато теплових і гідроелектростанцій зараз або зруйновані, або пошкоджені. Тоді існує другий аварійний шлях вирішення цієї проблеми – це застосування графіків. Якщо цього не робить, то світло може зникнути повністю в усьому регіоні або навіть у всій Україні.
На випадок відсутності електрики кропивничанин Юрій Завірюха придбав похідну газову плиту.
Тут ставиться такий маленький газовий балончик. О, ну, це одне спасіння. Три години безперервної роботи.
А потім десь заправляти чи сам?
А потім треба купляти за сто гривень у магазині. Якщо зимою будуть відключення, я навіть не знаю, як ми будемо обігрівати. Споживання електроенергії в зимовий період виходить десь е, тисячу двісті — півтори тисячі кіловат. В, в, в теплу пору року десь кіловат п'ятсот сімсот.
Каже, для обрахунку спожитої електроенергії встановив двозонний лічильник.
З одинадцятої вечора до сьомої години ранку він рахує наполовину дешевше. Але ж з одинадцятої до ранку ти не будеш не готувати, не прати, нічого. Так що економія тільки виходить на опалення, якщо буде електрика.
Кропивничанка Валентина Коломієць вважає, знеструмлення можна пережити.
Це не головне. Я от всій душі вам говорю. Ми приймаємо так, як є. Ми благодаримо хлопців, Їм важче набагато, чим нам те саме. Так що ми дякуємо, що ми в себе по землі ходимо, утром встаємо, вечором лягаємо.
Інженер Роман Кушинов радить заощаджувати споживання електрики незалежно від графіків, щоб підтримати енергосистему.
Особливо в години максимального споживання, це ранкові максимуми, там з шести годин ранку до дев'яти ранку, і вечірні максимуми – це з вісімнадцятої до двадцять другої години. Це основні такі періоди, коли всі вмикають одночасно велику кількість електрострумоприймачів і навантаження збільшується. Вмикати енергоємнісні прилади в побуті, якщо є така можливість, почергово. І це в цілому, якщо брати вс-, все місто, всю область і всю Україну, буде м, значно.
Каже, графіки відключення в області застосовуватимуть в залежності від ситуації в енергосистемі України, яка змінюється щодня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне Кропивницький.